Чи будуть ще проводитися переговори по гарантіям безпеки для України, як в Саудівській Аравії?
Переговори чи будуть проводитися? Головне, щоб результат був, я так розумію. Давайте не так запитаємо. До кінця року чи буде щось підписано, що нам гарантує безпеку, припинення вогню і мир? Ну, якщо такий договір буде підписано до кінця року, то це буде підписано дуже багатою кількістю крові та багатою кількістю наших відданих територій. Тобто умови будуть такі: або ви звалюєте нахрін зі своєї землі, по суті, або ви далі втрачаєте людей. Ну, таке надскладне питання. Та якщо, ну, ми маємо розуміти, що якщо ми таке підписуємо і якщо ми на таке йдемо, то просто це справа часу, коли другий раз, чи третій, чи п'ятий, чи десятий, Російська Федерація знову, значить, згадає, що вони, блядь, Велика імперія, і знову захотять прийти на нашу землю та загрібати нашу територію і вбивати наших людей. То просто треба розуміти.
Чи буде зменшена кількість обстрілів Херсонщини з боку Росії до кінця літа?
До кінця року у цих не буде можливості стріляти по Херсонщині, бо, по-перше, вона буде озброєна до зубів і буде знати, як себе захистити. По-друге, вони не матимуть права по ній шмалити. От така інформація. Це дуже добре.
Чи отримає Україна від Німеччини розвіддрони нового покоління до кінця осені?
Ну, таке, знаєте. Ну, 80-89%, що ні, не отримаємо. А чому не отримаємо? Бо, мабуть, підемо на згоду з дияволом. Таке.
Чи будуть найближчим часом ще масштабні та гучні вибухи в Московській області?
Московію, область чи саму Московію чекає дуже велике лихо, яке готує сама природа. Це перше. Чи буде там літати, чи буде там щось підриватися? Так, звісно, буде. Це ще одна добра новина. Чи буде там зміна військового складу осіб, які займають найвищі посади? Так, буде. Чи будуть люди ще більше прозрівати, валити звідти, чи не хотіти того, що пропонує їм Кремль? Так, це також буде.
Чи можливі військові дії на території РФ до кінця року?
Так, а що, коли в них щось там літає, підривається, коли той міст нещасний вже не знає, коли і скільки прилетить, то не воєнні дії, воєнні дії. Нехай насолоджуються.
Навіщо окупанти нарощують присутність у Луганській області?
На що воно їм надо? Нарощують присутність у Луганській області для того, щоб приготуватися до відступу, для того, щоб захистити своїх, це на них не схоже, а що таке? Що, людей не вистачає, чи що? Для того, щоб захистити, прикрити і щоб ці піздюки туди, звідки вони прийшли, вони і повтікали. Цікаво.
Чи є ймовірність, що в разі повного руйнування Кримського мосту росіяни наважаться на застосування ядерки?
Слухайте, вони так шантажують цією ядеркою, що, ну, якщо тут українці десь перднуть не так, то вони ту ядерку, значить, застосують. Давайте не так запитаємо. Давайте по-іншому. Чи Росія або Білорусь, це ж два брата-акробата, чи вони застосують ядерку, і якщо так, то наскільки це буде скоро?
Ай. Знаєте, що я хочу сказати? Що нам наших дітей і дітей наших дітей треба готувати до того, що у світі живуть люди, які не зовсім люди, і які одного дуже поганого дня вони все-таки зроблять велику біду усьому світу. Я про застосування ядерки. Таки це трапиться. Коли це трапиться? Ну, я вам так хочу сказати, що не завтра, не післязавтра, та й не цього року. Бо дуже переживають за свої дупи, дуже переживають за свої гроші, дуже переживають всі за свої кормушки, дуже сильно. Але, на жаль, карти показують, що цього не уникнути. Ну нічого, давайте так, ну давайте, щоб воно не справдилося. От давайте будемо знати найгірше, да? Всі ми все одно коли-небудь помремо. Кожний у свій час, у свою годину. Можемо ми вплинути на те, що ядерку підірвуть чи ні? Ну, більше нічим так. Але що тепер? Ну, з'їхати з розуму, там, піти втопитися чи повіситися? Ні. Ні.
Чи справді Білорусь повністю фінансує ПВК «Вагнер»?
Так, ПВК «Вагнер» готує якусь таємну операцію, щось у них там дуже не до ладу, дуже недобре. Таке враження, що, знаєте, розбилася сама дорогоцінна ваза, і що тепер робити, її людям треба показувати, а нема чого показувати. Щось вони там ліплять ту вазу, я не знаю, чи то Пригожина вже, Царство Небесне, чи що, ну щось там таке, тайні операції у стилі Кремля здійснюються зараз. У двох напрямках буде діяти цей Вагнер. Значить, десь вони підуть, підсеруть комусь життя на іншій території і скажуть, що то не ми, то ну, чи вони перевдягнуться, чи вони, я не знаю, що там за маски-шоу будуть. Ну, давайте так. Що хоче ЧВК «Вагнер»? Ця організація дуже хоче себе відбілити, дуже хоче показати, що вони взагалі, ви знаєте, миротворці на планеті Земля, і до них треба прислухатися, і вони можуть щось там придушити, на щось повпливати, то, значить, любі мої, то є не так.
Для чого вони це хочуть? Для того, щоб відбілити свою репутацію, для того, щоб коли буде наша перемога, ми їх не заїбашили, і для того, щоб вони могли змогу повтікати з Російської Федерації. Так що, з одного боку, вони перевдягнені будуть робити якусь хуйню, а з іншого боку, вони у своїй формі будуть робити якісь добрі справи у лапках.
Чому НАТО не вважає вагнерівців в Білорусі проблемою?
Бо НАТО не в Білорусі, і НАТО не поруч з вагнерівцями. І НАТО дуже зайнято тим, що переймається і дуже переживає за нас. Не забуваємо про це. НАТО дуже-дуже зайняте.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.